Гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Що таке гуманне ставлення до тварин? Гуманне ставлення – це любов, турбота та повага до всіх тварин. Тварини – це наші друзі. Вони потребують нашої допомоги та ласки. Чого не можна робити? Не можна кричати або бити тварин. Не можна залишати їх без їжі та води. Не можна виганяти на вулицю. Не можна знущатися над ними. Як піклуватися про тварин? Щоб тварини були щасливими, їм потрібна турбота. Годувати смачною і корисною їжею, давати чисту воду, гуляти та гратися з ними, забезпечувати теплий і затишний будинок, відвідувати ветеринара. Тварини – наші друзі. Тварини приносять нам радість, допомагають і дарують любов. Давайте будемо їх любити і дбати про них, щоб вони були щасливими.